Ви пам'ятаєте, ми молилися за мою подругу, за, яка шила нам костюми на, на, на наш театр. І в неї були сильніші мігрені. У неї мігрені настільки сильні, що людина не може ні говорити, ні ходити. І в неї, вона отікає вся за пару хвилин, щоб ви розуміли. І в неї були дві сутки рвоти. Вона лежала, не могла дивитися на світло, і голова, каже, настільки боліла, що вона каже, я просто зрозуміла, що я не витримаю. Абсолютно. І вона мені перезвонила, і це був, вона не говорила, вона плакала, її душа кричала. Я кинула в групу, молились ми всі, і вона каже, буквально хвилин через десять прекратилася рвота. І головна біль, цей стан просто до вечора зійшов на ніц. Да. І я їй кажу, дзвони, коли у тебе така біда, дзвони. Ми будемо завжди молитися, тому що нам треба молитися один за одного. І ще одне свідчення таке. Я думала, що говорити не треба, а Господь каже, треба, треба, комусь треба, комусь це дуже треба. Я проснулася зранку, це було в ту неділю. Е, проснулася така, ну, не знаю, якась, ну, ніяка, якась <laughs> без настрою, якийсь такий, ну, подавлений стан, якась головна біль така, якась не то, що біль, важка голова. І я думаю, що ну, що це зі мною є? Але ви знаєте, я вже давно практикую е, осознавати, усвідомлювати свій стан. Це дуже важливо, що зі мною. І почали місця Писання спливати в розумі. Знаєте, місця Писання, ми живемо в Писанні, всередині, ми живемо в Біблії. І е, прийдіть, прийдіть до мене всі обтяжені. Ви знаєте, поганий стан, поганий настрій – це теж обтяження. Це обтяження, тому що це забирає від нас Бога, забирає від нас е, радість, забирає від нас помазання Господнє. Тому що коли ми в поганому настрої, в поганому стані, ми не можемо е, нічого. Ну, тобто ми щось робимо, але це не те. І думаю, обтяжена так. І Господь місця Писання, я дав тобі радість, дав тобі з надлишком. Я кажу, Боже, Боже, я не можу радуватися. У мене такий стан, ну от не можу. Не буду ж я душити себе цю радість. Господь каже мені, ти що, не маєш що їсти? Маю. Не маєш де жити? Маю. Не маєш що одягнути? Господь, маю з надлишком.
І ви знаєте, потім мені мій стан почав змінюватися. Почав змінюватися. І потім він мені каже, Царство Боже внутрі тебе. Не шукай радість ззовні і не шукай нічого ззовні. Ну, в цьому світі нічого не шукай. В тебе Царство Боже всередині, а в Царстві Божому радості тони, любові тони. Через п'ять хвилин я почала просто посміхатися. Ще через п'ять хвилин це я лежала, я не вставала принципіально. І ще через п'ять хвилин я скочила на землю, вийшла в коридор. <laughs> Чоловік каже, що з тобою? <laughs> Мене просто плющило, ви знаєте. Я настільки була сповнена Бога, настільки сповнена Духа Святого. І це такий стан, і мені Господь сказав, це дуже важливе свідчення. Я думала, що це не важливо, це важливо. Слава Господу! Амінь.